20 фактів про Збройні Сили України. Завтра наше військо відзначатиме 34-й день народження. Ми звернулися до військовиків та до військових кореспондентів ТСН з проханням виділити топ-події, які сталися у війську, як позитивні, так і негативні. Згадуємо роззброєння і голод, появу дронів та роботизованих комплексів, як військових рятували волонтери, про спільні навчання НАТО, спецконтингент військ і наш миротворчий контингент. 20 подій в армії. Далі в марафоні «Єдині новини», а потім в цій студії ведучі 1+1 Наталія Мосейчук, Максим Сухенко і їхні гості. Тому залишайтесь з нами.
Як на мене, однією із віх таких доленосних, які серйозно змінили і стан, і якість, і взагалі вигляд Збройних сил України, був початок війни. Я кажу не про 22-й рік, насправді, повномасштабку, коли все значно погіршилося і ускладнилося, а про 2014. Народилася дійсно ціла плеяда офіцерів, командирів, які, ну, багато з них можна перелічувати, це займе довгий час. От на той момент вони були ротними, взводними. Зараз ці люди, отримавши бойовий досвід, еволюцію бойового досвіду українського війська разом із ним.
Всі роки до повномасштабки, до АТО ніхто не вірив, ніхто не знав, що таке українська армія, навіть Україна не вірила в свою армію. Але повномасштабка, початок АТО і початок повномасштабки показали, що Україна, українська армія є, існує, і це той інструмент, з яким повинен і рахується весь світ. Тобто колись українська армія була просто назвою, а на сьогоднішній день це визнаний всім світом факт, і вона як мінімум уже третя в світі, да, визнана всім світом.
Сучасні Збройні Сили України складаються з багатьох компонентів. В першу чергу це турбота. Турбота про наш особовий склад. Не тільки у бою, а й турбота на реабілітації. Турбота та підтримка, коли боєць повертається в цивільне життя. Це лідерство. Наші сержанти, наші офіцери власним прикладом ведуть своїх людей у бій, приймають рішення та мають волю до перемоги. Використовувати інформацію для успіху, знати все про ворога, чим він живе, про що він думає, як він рухається. І саме головне, його ефективно знищувати.
Ставимо акцент на технологіях, ставимо акцент на розумі. Ми не ті десантники, що купаються в фонтанах і випивають там літру залпом. Перехід до технодесанту це взагалом не про фізичні нагрузки, а про розум, планування, тактика і робота в цілому. Для нас головне, щоб виконувалась робота. Технології дали не тільки десанту більшу автономність, технології рятують наше життя, наших десантників, рятує життя. А на рахунок автономності, зазвичай це дуже, як вам сказати, дуже необхідна річ в нашій повсякденній роботі. Технології, розвиток, логістика, комунікація, буду опять повторятися, все завдяки технологіям.
На мій погляд, головна подія, яка трапилась з нашими Збройними силами, це негативна подія. І вона складається з двох елементів. Перший елемент – це позбавлення України ядерної зброї, наших Збройних сил, позбавлення ядерної зброї, ядерного арсеналу. І другий момент – це те, що за позбавленням ядерного арсеналу нас позбавили стратегічної авіації. Літаків Ту-95, Ту-160 і Ту-22М3. Нас переконували, що без ядерної зброї ці літаки будуть безпорадними, і для вас це лише навантаження, шановні українці. І зараз ми бачимо, що ці літаки Ту-22М3, Ту-160 і Ту-95, ті самі, які ми передали росіянам, вбивають наших людей.
Не хватало всього, не хватало бронежилетів, не хватало розгрузок, не хватало медичних рюкзаків, не хватало тих же самих турнікетів, не хватало всього. І це люди допомагали, діставали. Волонтерство допомагало всім, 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 чим можна. Тому що потрібно доставити машини, потрібно забрати машини в ремонт. Якби не люди, які допомагають, ремонтують, що були проблеми з доставкою, нова пошта не працювала. Волонтерство зараз як таке, воно занепадає, тому що народ вже втомився від війни, вони не відчувають тої війни, відчувають тільки ті, в кого родина на фронті.
Я вам скажу так, що люди бажають до нас іти проходити службу. На відміну від мобілізованих військовослужбовців, які, ну, призвані за мобілізацію, так, засуджені до позбавлення або обмеження волі, мають таке право проходити службу, да, у нас, і вони виявляють бажання. Ну.
Ми усю свою дорогу незалежності декларували так чи інакше шлях у НАТО. Нас туди, звісно, не приймали, хоча були і там спроби ПДЧ, всілякі домовленості на самітах, але от остаточно у нас не було цього членства. Щоправда, все одно зміни сталися через навчання, які у нас були спільні нашої армії з арміями НАТО. Ну, мова йде, зокрема, після АТО ми зрозуміли, після цього системного роззброєння, знищення армії, яке було за часів Януковича, з нами сталося АТО, ми зрозуміли, що без зміни в армії нам в цій війні протистояти просто неможливо. Почалися спільні навчання нашого війська з нашими колегами з НАТО. І це суттєво змінило нашу армію, я вважаю, тому що це уже на перших днях повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, тому що змінився підхід офіцерський до планування операцій, змінилася ситуативна обізнаність нашого війська, яка стала набагато кращою.
Ну, як би це не звучало погано, напад Російської Федерації на Україну. Це послугувало основним імпульсом із змін в нашій армії. Це безпілотна компонента в НРК і БПЛА, яка може керуватися на доволі безпечній відстані і наносити суттєве ураження ворогу. Я б відзначив цю технологічну нашу компоненту і перевагу, яку треба далі масштабувати.
Раніше був більш загальний підхід до навчання. Скажімо так, була ще присутня ота радянщина, масштабність, помпезність. На сьогоднішній день ми вже перейшли більш до індивідуального навчання, де кожен боєць – це частинка фундаменту цілого підрозділу. Крім того, на сьогоднішній день ми вже більше приділяємо уваги маленьким тактичним групам, що практично не використовуються оті гарні, знову ж таки, в лапках, ще від радянського лишилося розгортання батальйонів і рот окремо.
Зараз жінка в армії може бути ким завгодно. От взагалі ким завгодно, якщо їй дозволяє фізо. <laughs> Ну, типу, штурмовик – окей, розвідниця – окей, оператор БПЛА, зв'язківець, штабні посади, медик, артилерист, танкіст. До всього цього можна додати К, ну, тобто жінка може бути ким завгодно. Ну і що би ви взагалі всі без нас робили?
Нашу армію змінило з самого початку, якщо брати 14 рік, оборона наших таких неприступних фортець, як ми їх називали. А в першу чергу це все-таки Донецький аеропорт. Вони зрозуміли, що вони можуть бити ворога, вони б'ють ворогів. В Донецькому аеропорті зрозуміли, що не така вона вже і потужна, ця друга армія світу.
Від тактичної медицини до евакуації, до етапності надання допомоги, повністю все. Війна – це завжди прогрес. Нині ми вже можемо ділитися своїм досвідом навіть з західними партнерами, тому що такий досвід війни, такі жахіття, такого агресора, так скажемо, не зустрічав ніхто на своїй території з часів Другої світової війни. <clears throat> На жаль, ми в такій ситуації, що нам довелося це робити, і ми продовжуємо розвиватись, продовжуємо вдосконалюватись.
От прапорець на Майдані, це зрозуміло всім, що можна прийти, поставити, і оце буде твоя людина. А потім бачиш, їх там з'являється сотня, а потім бачиш, їх там уже тисячі цих прапорців. І кожен, а мій там десь отам. Взагалі ці прапори, вони дуже важливі. Тобто це такий символ нас, символ нашого спротиву, символ нашої нескореності.
Крім того, що нас з'єднала війна, то нас ще з'єднав Бог. Були впроваджені посади військових капеланів. Це додало єдності, єдності не тільки в самих Збройних силах, а єдності міжконфесійній і єдності в самій країні, між людьми. Неважливо, якого ти віросповідання, неважливо того, що ти сповідуєш, які в тебе принципи, якщо це є заради країни, якщо це є заради єдиного Бога, то це є єдність.
Мені здається, що наша армія, окрім тієї страшної війни, яку вона пережила, вона пережила ще дуже страшну бідність. І ця бідність, вона особливо, наприклад, 90-ті роки, 2000-ні роки, вона була настільки тотальною. В якийсь момент намагалися довести, що ви взагалі нікому не потрібні. Щоб ми змогли армію відродити, це таке диво.
На початку 2014 року практично армія не мала військових дронів, і воно все працювало на волонтерських засадах. Перші мавіки, перші дрони, які отримували люди і навіть не знали, як їх застосовувати. Переломним моментом стало початок повномасштабного вторгнення, і тоді саме безпілотні системи почали великими темпами розвиватися. Починаючи від спостереження до коригування артилерії і потім безпосередньо враження і знищення самого противника.
Війську і Україні загалом такі місії потрібні, тому що вони вирішували багато питань, які для нас були принциповими. Зокрема, мій контингент був вертолітним. У нас був 18-й окремий вертолітний загін, в якому, зокрема, пілоти отримували безцінний досвід. Це нальот, який дозволяв їм підвищувати свій клас. От. Для України це нічого не коштувало, крім обладнання та техніки, яку ми надавали в експлуатацію. За це Україна отримувала кошти. Одна година нальоту станом на 2021 рік давала нам близько 4 тисяч доларів.
Збройні сили були занедбані, занехтані, закинуті і нікому не потрібні. Фізично не було кому боронити країну. Саме тому з'явилося купа добровольчих підрозділів. У війську раніше взагалі не було такого поняття, як побратимство, як військове братерство. Там. Добровольці багато чого принесли в Збройні сили. Честь, гідність.
Для мене знаковою подією стала ідентифікація Збройних сил, повернення до історичної спадщини, до її бойових заслуг, до пам'яті, до історії, яка тісно переплеталась, була переплетена в 17-20 роки, в 40-ві роки. Завдяки появі шевронів, завдяки появі назв, які є історичними, ми бачимо нашу армію з традиціями, з досвідом, з історією тих, хто виборював свою незалежність ще в 17-20 роки, а також в буремні роки 40-ві, воюючи в лавах УПА. Пісні, які звучали з вуст січових стрільців В 16, 18, 19 роках зараз звучать з уст українських військових, як і тоді ми воювали проти окупантів, проти загарбників, як і тоді ми несли цю пісню фактично в бій.
Розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну.